Так, ну що, у нас Чері Тіго приїхав. Погана робота двигуна. Зовсім погана. Що вони робили? З катушки, ой, не катушку, дроти поміняли і свічки. Там щось мили, ну то не дуже важливо. Працюю осцилографом, мотортестером. І що у нас виходить? Ну, то, то що там уже текуть форсунки, їх вже відмивати нема смисла, але тут у нас робота погана. І в кінці у нас вихід тут на механічну, і у нас другий циліндр випадає. Тобто щось з механікою дуже схоже другого циліндра. Зараз я запустю двигун, покажу, як вона працює. Оце так двигун нерівномірно працює, пробуємо набрати оберти. Як чути, то бубонить у впуск. По тесту С С С ефективність циліндрів будемо дивитись до другого циліндру. Тому що у нас тут по другому циліндру і що у нас по третьому у нас свічка, на третій ми не трогаємо, подивимося до другого зараз. Будемо робити тест P X на працюючому двигуні, замір компресії і все інше. Так, підготовили, двигун прогріли до робочої температури, вкрутив датчик в циліндр, от він, підключений. Е, масу, от, вивід катушки, з нього щитуємо сигнал через спеціальний крокодил. Підключаємо теж на масу, щоб іскра била туди. Тут все вімкнули. Запускаю, зараз роблю тест, це кілька секунд і буде видно. Зробили замір в циліндрі при працюючому двигуні. І у нас виходить от така картина. Це у нас зміщення по відкриття клапана в градусів. Ну тут зразу можна сказати, що уже з механікою халепа, з головкою, з клапанами, з Г Б Ц, з розпредвалом. Ну і скрипт, коли рахує, теж показує, що у нас тут трошки біда. Нема правильно працюючих клапанів. Зараз, зараз знімлю ще в третьому циліндрі. Побачимо, що там робиться. Третій циліндр. У нас та сама ситуація. Нічого не змінюється. Неправильно працюють клапана. І у нас виходить, що от, е, при працюємо двигуну і проскакує дев'ять атмосфер в робочому ходу. Це дуже багато. Повинно бути не більше там, шести, якщо мені пам'ять не змінює. Всім дякую, до побачення, підписуємося на канал.